Друзі, всім добрий ранок. 7:30 година ранку. Рухаюсь своїм автомобілем. Дивіться, хочу вам дати таку рекомендацію для глядачів каналу моєї дружини. Канал називається, нагадую, «Любиме село». Друзі, коли рухаєтесь в такий період, сідаєте за кермо, отакий вже весняно-осінній, або вже на початках зими, коли вам здається, що плюсова температура, то дивіться, як зараз в даній ситуації падає дощ, нічого навіть не натякає на якусь ожеледицю взагалі, нема натяку на мороз, але тим не менш на вулиці, от бачите, 0 градусів. І періодами отако їду і машиною де-не-де починає виляти попою по дорозі. Будьте обережні, чи для молодих, як то кажуть, починаючих водіїв, тому що з свого досвіду знаю декілька разів. Так круто мене заносило коли їхав, нараз не встигав на роботу. Були такі моменти, що мене розкручувало на 190 градусів. Дякувати Богу, живий і здоровий. Якось воно все обходило мене, але завжди треба бути обережним. Коли вже керуєте транспортним засобом в даний період, незалежно, яка у вас резина, незалежно на якій ви машині, чи ви їдете на позашляховику, чи то якийсь самий новітній, як то кажуть, джип, позашляховик, чи то паркетник, чи то у вас повний привід, чи передній привід, незалежно, воно не рятує ні від чого взагалі. Навпаки, чим більша машина, чим важче, чим вище, тим краще її несе. Дивіться, виїжджаю на трасу, голольот страшенний тут. Періодами, розумієте, навіть щоб ви розуміли, особливо молоді пацани, коли ти їдеш, не встигаєш там чи на навчання, чи до дівчини, чи ти не встигаєш від дівчини додому, маєш якісь справи. Отакі, бачите, от мостик тут є зараз, от видно, що мост. Особливо на таких мостиках, коли якісь підвищення, від води йде відпар, щоб ви розуміли.
І воно примерзає. Іменно на мостах воно дуже сильно примерзає. І саме небезпека в тому, що коли ви рухаєтесь, ви думаєте, от падає дощ, який голольот, траса блистить. Не полінуйтеся в той момент вийти з машини десь на трасі, зупинитися і ногою, отако навіть просто банально ногою легенько попробувати, який стан дороги, траси, який він за, чи як то кажуть, ну, який покров на ньому ожеледиться. Колись рухались з моїм товаришем, моїм кумом на Чернівці. Так само падав дощ, так їдемо, дивимося. Дорога така світиться, знаєте, така що відбивається від фар. Я кажу: Юра, ну зупинися. Юра зупиняється, я виходжу з машини і просто не міг стояти на ногах. І ми проїхали фактично досить так немало по тій дорозі. У нас то була у нього на той час машина Polo, Volkswagen легесенька. Вона просто собі так як пересувалася, летіла легенько по трасі. Так що, друзі, будьте обережні. Життя завжди на першому місці, воно найважливіше, що в нас є в житті, в загальному. Як кажуть, безпека рідних, безпека самого себе. Так що вважайте, будьте обережними, виїжджайте завчасно, щоб, так кажуть, не придавлювати і не зменшувати поріг часу на шляху до пункту призначення. Будьте обережні, думайте за безпеку свою, за безпеку того, хто рухається напроти вас на автомобілі, тому що також це потрібно брати до уваги. Хоч ви можете бути, як то кажуть, впевнені в собі, в своєму автомобілі, що він у вас технічно справний, все в нього ідеально, по ходові нічого в нього не відлетить, але ви не можете знати, хто вийде напроти вас, на якій машині і в якому стані, і під чим. Розумієте, завжди старайтеся якось триматись ближче обочини в такий період, коли ожеледиться. Тому що шумахерів вистачає. Вони дехто топить, не думає, з боку дівчина, хі-хі-ха-ха, музика грає, а потім починають плакати, розумієте, коли воно щось стається. Якась надзвичайна ситуація, і воно потім все, як то кажуть, вилазить боком. Так що, друзі, всім гарного дня. Нагадую, канал називається «Любиме село», відеоблог моєї дружини. Підписуйтеся. Канал буде різносторонній, як то кажуть. Взагалі в каналі, перепрошую, буде все. Хтось там, можливо, думає, Що має бути один напрямок, що там, якщо болото вже по вуха в болоті, в гумаках, то ти вже з того маєш не вилазити. Ні, друзі, я не така людина. І хочу трохи пояснити вам про свою сім'ю, так, в пару словах. Взагалі, я особисто і моя дружина, ми різносторонні люди. Дружина взагалі, якщо чесно, так до того ставиться трошки, ну, більш так, ну, болото вона взагалі не любить, як то чесно. Я взагалі різносторонній, я люблю все, люблю полювання, люблю відпочинки, можу бути, як то кажуть, і в гумаках, можу бути при сороці в ресторані. Мені байдуже, я цього не соромлюся. Я це люблю все взагалі, люблю природу, я цим живу. Люблю риболовлю, люблю автомобілі, в свій час любив дискотеки, відвідував дуже це, любив взагалі танці, люблю спорт. Спорт взагалі на першому місці, займався боксом 15 років, маю кандидата в майстри спорту. Чим тільки не займався, я вас запевняю. Займався чим. І воно мені в житті допомагає, маю дуже багато знайомих, різних знайомих, товаришую з різними людьми, і з високими чиновниками, і, як то кажуть, з простими хлопцями, які нічого в житті не досягли, але все рівно вони деякі можливості можуть більше вам допомогти, як хто. Тому що вони завжди на підхваті перші, розумієте? Так що для молодих хлопців рекомендую спілкуватися з усіма людьми, не обов'язково там з ними товаришувати, кликати їх в гості, але спілкування мати, не соромитися, якщо хтось бідніший чи багатший, просто бути в житті людиною. Я вам це, як то кажуть, взагалі попробую вам це все висвітлити, показати, як це все відбувається в мене в житті. Аж такі всі моменти життєві наші сімейні показувати не буду, більше буде там займатися дружина, можливо, буде показувати. Просто зараз брак часу для неї відео знімаю для її каналу я. Але я вам обов'язково все покажу, що так можливо. Мені іноді не вистачає часу на все, тому що, кажу, я людина різностороння, маю різних багато напрямків взагалі свого відпочинку, свого хобі. Так що обов'язково підписуйтеся, бачите, просто зараз можливо, не на часі, можливо, більше знімається якийсь напрямок відео, тому що немає поки що можливості щось зазняти інше. Але воно все обов'язково буде, не все зразу. Підписуйтесь на канал, якщо переглядаєте відео. Рекомендую підписатися. Взагалі кожна людина Кожна людина, яка продивиться даний канал, може зараз ще поки що там чогось не вистачає, але ближайшим часом я вам обіцяю, що взагалі кожна людина знайде свій напрямок на даному каналі. Якийсь свій відпочинок чи своє захоплення. Це відбудеться 100%. Так що наразі, друзі, всім дякую. Будьте обережні, ще раз повторююсь. Бережіть своїх рідних і будьте здорові. Всім до побачення, слава Україні!